Виконуємо номер три крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. У нас дроби зведені до спільного знаменника. А тепер ми розпишемо як суму двох дробів. В одного чисельник m і знаменник m, у другого чисельник три і знаменник m. Тобто, якщо б ми виконували додавання цих дробів, то ми б переписали їх спільний знаменник, дали б чисельники. А тепер m поділити на m, скорочуємо на m, це буде одиниця, а дріб три, чисельник якого три, знаменник m, переписали. І ми подали дріб у вигляді суми цілого виразу і дробу. Аналогічно виконуємо друге завдання. А в четвертій степені поділити на а в квадраті, додати а в кубі, поділити на а в квадраті, відняти п'ять, поділити на а в квадраті. Якщо ми будемо виконувати додавання віднімання, то а в четвертому степені додати а в кубі, відняти а в п'ятому, бо знаменник у нас однаковий. А тепер скорочуємо на а в квадраті. При діленні двох степенів з однакової основи показники віднімають. У нас буде а квадрат. І скорочуємо на а в квадраті. три відняти два буде один. Ну і дріб ми переписали. Ми подали дріб у вигляді суми та різниці цілого виразу і дробу. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні х квадраті плюс п'ять ікс залишимо і х додати п'ять. І віднімемо три і знаменник х додати п'ять. Якщо ми будемо віднімати знаменники спільні, то буде х квадрат додати п'ять ікс відняти три. Тепер в чисельнику виносимо спільний множник х за дужки. Знаменник переписали. І тепер можемо скорочувати на суму х і п'ять. Маємо х відняти дріб, чисельник якого три, знаменник сума х і п'ять. Ми подали дріб у вигляді різниці цілого виразу і дробу. І четверте завдання також чотири а відняти чотири б поділимо на різницю. І тепер плюс сім поділимо на різницю а і б. Винесемо спільний множник чотири за дужки.
Другий дріб переписали. І тепер скорочуємо на різницю А і Б. Буде чотири, додати дріб, чисельник якого сім, знаменник різниця А і Б. Ми подали дріб у вигляді суми цілого виразу і дробу. Номер три крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.